Новини лайв верхи на коні вітає вас зі столичного В Д Н Г, де відбулося відкриття десятої зимової країни. Попри те, що війна триває, свято наближається, тому на вас та ваших дітей чекають незабутні різдвяні та новорічні локації. А ми, як завжди, покажемо та проінспектуємо найцікавіше. Для всіх відвідувачів зимова казка розпочинається зі знайомства з казковими сніговиками біля центральної ялинки. А вже після танців та пісень на дітей та дорослих чекають головні локації: ковзанка, альпійська гірка, атракціони, резиденція Святого Миколая та фабрика мрій. Ціни стартують від ста п'ятдесяти гривень за одну локацію. Не підведуть ваші розваги навіть блекаути.
Команда дуже злажено працює, всі знають свою роботу. Ми готові по, по безпекових питаннях. У нас є три укриття на території, вони всі обладнані. Ми також обладнали все, що у нас у зимовій країні, резервним живленням, тому на випадок відключень все буде працювати, мерехтіти, сяяти. Тому я дуже сподіваюся, що ми будемо так само передавати нашу впевненість і віру у, у світло нашим відвідувачам, які безпосередньо за цим і приходять.
Найбільш казковою локацією для дітей є країна мрій, фабрика з виготовлення ялинкових прикрас, якою проводять екскурсію справжні ельфи.
В кінці є одна таємна кімната, яку я раджу всім, і батькам, і маленьким, і всім, де ви дізнаєтесь секрет здійснення найзаповітніших мрій. Це моя взагалі улюблена кімната, тому що насправді там, ну, навіть дорослих аж мурашки по шкірі бігають.
Які мрії в сучасних дітей?
Я вам скажу, що у сучасних дітей зазвичай, щоб була е, перемога.
Малі відвідувачі вже з перших годин роботи зимової країни поринули у святкову атмосферу і не соромляться ділитися емоціями.
Дуже круто. Е, нам вручили такі подаруночки. Е, тут а, можна самим зробити свою кульку. І ще там різні виступи були.
Для багатодітних родин та родин військових на локації діють знижки. Для цього на касі варто показати відповідні документи. Та крім платних послуг можна відпочити і безкоштовно, скористатися фотозонами, потанцювати зі сніговиками і помилуватися центральною ялинкою. Антоніна Карташева, Андрій Шматов для Новини лайв з зимової країни на В Д Н Г.